До сімейної лікарки прийшов лучанин Михайло Бугайчук. Каже, на прийом не записувався. Напередодні піднялася температура.
Ну, ввечері була 37,7, а зранку 37,2. Надіюсь, що простуда, звичайно, ГРВІ. Не було з хворими контакту, незначна температура, кашель, біль в горлі.
Сімейна лікарка відділення загальної практики сімейної медицини номер 1 Анастасія Тимощук говорить, зараз 95% людей, які звертаються до лікарів, приходять із симптомами гострої респіраторної вірусної інфекції. На прийом очікує Галина Речун. Каже, у її сім'ї хворіли рідні.
Грип, кашель. І вони вже тиждень, але я якось ходила ще на роботу, але думаю, бачу, що вже мені не лучить. То прийшла до лікаря. Треба зразу йти, бо тиждень була і нічого не допомагає. Ще гіршого, голосові зв'язки втратила.
Температура 39 просто так, мабуть, не буває.
Коли була температура?
Ну, сьогодні зразу на роботу не пішов, прийшов сюди.
Пацієнтів з підозрою на наявність коронавірусної інфекції COVID-19 скеровують на ПЛР-тест, каже лікарка Анастасія Тимощук.
Приходять люди з температурою, кашлем. Хтось приходить, хто захворів сьогодні, хтось зазвичай приходить на 9-10 добу від початку захворювання. Ну, зазвичай більшість, от великі черги за рахунок того, що багато хворих, але приймаємо всіх, незалежно від того, чи є у нас запис, чи немає, приймаємо всіх. Рекомендую пацієнтові прийти. Чому прийти? Пацієнта маю оглянути в першу чергу. Велике значення має те, скільки часу людина хворіє, тому що ефективність тесту ПЛР на 5-7 добу від початку захворювання. З 20 людей скеровую на ПЛР, позитивних приходять в порядку 16-18.
Відслідковують сімейні лікарі, що перебіг захворювань цих зараз набагато легший в саме вакцинованих. Переносять саме коронавірусну хворобу зараз досить легко. Звичайний перебіг якоїсь простуди. Сімейних лікарів може бути 50-60 звернень і на прийомі людей або до 50 випадків виписки електронних лікарняних. Це свідчить справді про те, що є ріст звернень по цьому. До того часу, наприклад, 20-30 прийом перенасичений.
З початку епідсезону на ГРВІ і грип перехворіли 11% волинян, розповіла епідеміологиня обласного центру контролю і профілактики хвороб Валентина Хомотінкіна.
За четвертий тиждень в нас порівняно з попереднім тижнем спостерігається перевищення епідемічного порогу майже в два рази, тобто на 94%, якщо бути точнішими. Якщо взяти до уваги те, що в Україні вже зареєстровано циркуляція вірусу грипу штаму H3, тобто можна зробити висновок, що в нашій області також циркулює саме цей штам.
Оксана Євпак, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Волинь.